Яких лишилося дуже мало сьогодні, бо це вже літні люди, їм по дев'яносто років, які пройшли тюрми, табори, які і так не отримали державного визнання в українській державі за те, що вони боролися за Україну. Вони сьогодні не мають ніяких доплат, окрім тих рад, де є патріоти, українські націоналісти у Львові, в Тернополі, в, е, в Івано-Франківську, наших областях, де є українські патріоти. Вони не визнані сьогодні, а натомість визнані ен ка ве дисти, визнані ті, які розстрілювали, отримають великі пенсії. Оце є справедливість, справедливість за ту, яку вони боролися. І це сьогодні сприяє цей українофобський режим комуністів, режим е, Януковича, бо сьогодні немає ніяких комуністів, немає партії регіонів. Сьогодні є п'ята колона Москви, яка керує. І тільки одні кажуть, що вони комуністи, інші партії регіонів. Але це ті самі комуняки, які сьогодні опинилися при владі. Тому скажемо цьому українофобському режиму наше ганьба! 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 І давайте привітаємо один одного, українських патріотів, націоналістів, які збираються. І сьогодні дійсно ми їм шануємо пам'ять тих полеглих наших українських братів і сестер, які загинули від цієї червоної чуми в селі Пшеничників. Тому ми активно візьмемо участь в цій поїздці і активно візьмемо участь в панахіді, в заходах жалобних. Оце сьогодні треба робити по всій Україні, молитися за ті жертви, жертви цієї Другої світової війни. А ніякі сьогодні концерти організовувати, всякі ходи, паради. Дійшло до того, що сьогодні показують по всіх телебаченнях парад з Москви. От що ми сьогодні маємо. Парад з Москви, як в радянські часи, де включали телевізор. Ми всі бачимо, як першого числа на Хрещатику е, комуністичний шабаш організовують. А коли нам пройтися чотирнадцятого жовтня по Києву, ніхто не пускає, щоб шанувати українську повстанську армію на Хрещатик. А комуністів сьогодні тих, які знищували наших українських патріотів, будь ласка.